Для чого вмирати зерну? Роздуми до Слова Божого на свято святого Лаврентія. У той час Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий плід. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець». В природі кожний ріст, кожне народження пов'язане з вмиранням. Матір зносить страждання, щоб дати життя своєму дитяті. В Біблії вживається дуже цікавий вираз для цього моменту. Дитина розриває материнську утробу, щоб жити самостійним життям. Зерно під впливом дощу, вологи, яка напуває землю, розриває себе, щоб паросток пшениці тягнувся до сонця. Подібні процеси відбуваються в духовному світі. Інколи потрібно розірвати власне серце, щоб присвятити час іншій людині, розірвати свій час, приємність, амбіції, задоволення, власні плани, щоб почала в мені жити нова людина, новий Адам, який не сконцентрований на собі. Зерно, якщо не вмирає, залишається одне. Для кого ж тоді такому зернятку жити, якщо воно одне? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.